Назад, короче, пришлось поїхати, дивіться. Опа. Опачки. Сюда смотри, налево едь, сюда смотри, направо. Ось просто прямо назад, дзеркала на всякий случай тоже є. До чого техніка дошла? вісімдесят чотири кіловата, да?
вісімдесят два.
вісімдесят два кіловата на п'ятсот кілометрів железяка хватить проїхатися на цій машині. Це раз. Друге, тридцять п'ять тисяч доларів. тридцять п'ять, правильно? тридцять п'ять тисяч доларів. двадцять другий рік, е, кінець року. п'ять, е, кажу п'ять, три тисячі, ось, о, дивіться. три тисячі шістсот вісімдесят три е, кілометра пробіг. Да, щоб купити, пишіть мені в особисті, е, бо сильно не буду там виставляти номеров. Е, пораджу вам друга. Він вам продасть шикарну тесляру і будете щасливими власниками. А більше інформації про бурштин в описі до мого відео. Сім місць, обдувайло, піддувайло, все тут є. Мінімалізм, коротше, рулить зараз, ребята, подивіться. Дерево, кожа, рожа і Сережа. Ну і подаримо вам, коротше, бурштинового браслета в подарок. На що? На акселератор. Де тут? А, акселератор знизу. Przepraszam, отако, коротше, продається з бурштиновим браслетом в подарок Тесляра. Все, дзвоніть, пишіть, заходьте в гості.